Усім доброго дня! Показую вам модель. Це новинка у чорному кольорі. Раніше ми вже отримували у світлому пісочному койоті, у хакі зеленому або олива його називають. Також є в мультикамі така ж модель на автошнурку. І це на автошнурку в чорному кольорі. На теплу пору року дуже класна модель, дуже хороша якість, гарно себе зарекомендувала ця фірма. Тому переходьте на наш сайт Лодки Vulkan. Дуже багато якісного взуття, тактичного, трекінгового, на щоденне використання. Ви будете задоволені і якістю, і цінами на нашому сайті, дуже великий асортимент. Тому, будь ласка, залишу вам посилання на лодки Vulkan. Переходьте, також дуже багато одягу різного. І, до речі, отака модель, якщо вам цікаво, вона є і повище на автошнурку, бо автошнурок дійсно себе класно показує. І ще є такі ж низенькі кросівки в чорному кольорі, але сіточка. Також на сайті ви можете їх подивитись.